Так, друзі, ось наш акваріум. Бачите, черв'яків я вже накидав трохи. І просто, о, прийшов. Окунь найбільший, якого я спіймав, вже ганяє рибу. Піскарі, у нас є товстолобик, якого звати Амур, тому що він схожий на Амура. Є два окунця, одного звати Матрос. Саме навіть наш перший, який живе тут вже 3-4 тижні живий. І найбільший це Варвар. Ну, ось так от, друзі. Потім буду міняти воду, все буду показувати вам, друзі. Ось о, плітка найбільша, напевно, з черв'яком. Плаває, давайте ще трошки черв'яків підкинемо, тому що їх з'їдають зразу, щоб рибка їла. Так от. Такі трошки. Кидаємо їм, кидаємо, друзі. Хай їдять. Фокусуйся. Так, дивіться, що з ним зараз буде. Поки що реакції ноль. Піскарі підпливають. Такі менші піскарики. Цікаво, будуть окуні їсти? О, щось беруть, так. Да. Угу, налітає риба. Хочу вам показати найбільшого нашого красеня. Ось окунці. О, найбільший вже пішов. Ось він, друзі. То ще спіймав на вертушку свою нову. Ще живий, активний, ще активний, друзі. Ой, курка, киш. Курей треба відганяти, друзі. Тому що буває таке, що не муриці, піскарі прям отако до того тако плавають і випригають. І їх кури можуть доїдати. Це проблема курей, вони щось там полюють постійно. Так, друзі.